Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 31 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 71 820 особин за добу 620 і поранено 215 460 песиголовців за добу 1860, танків 2686 одиниць за добу 14, бойових броньованих машин 5485 одиниць за добу 32, артилерійських систем 1728 одиниць за добу 4, реактивних систем залпового вогню 383 одиниці, засобів протиповітряної оборони 197 одиниць, літаків 275 одиниць за добу 1, гелікоптерів 253 одиниці за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1413 одиниць за добу 1, крилатих ракет 352 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4128 одиниць за добу, 8, спеціальної техніки 154 одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Авдіївському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!